Павло Молчанюк працює психологом в рекреаційному центрі «Берег надії». Спеціалізується на наданні психологічної допомоги військовим. Сам нещодавно повернувся з війни. Каже, при спілкуванні з військовими насамперед потрібно бути щирими.
Це щирими бути. От ветерани – це такі самі люди, як і всі інші, просто які більш трошки втомлені, які пережили багато таких моментів. І коли є підтримка суспільства, підтримка людей, сім'ї, насправді не треба нічого нового видумати. Просто тепло, посмішка, якась така, знаєте, підтримка, якісь добрі слова такі нормальні. Насправді не треба багато.
І не потрібно боятися спілкуватись, але при цьому розуміти, що доречно говорити, а що ні, наголошує Павло Молчанюк. Варто уникати чутливих тем.
Не задавати, так би мовити, знаєте, таких грубих питань, наприклад. Ай, за що вони ці всі хлопці гинуть там? Що ж це воно все, це ж все політика, це ну не можна таких речей говорити. Тобто не обесцінювати то, що робилося, і ті жертви, які покладені. Це раз. Потім не казати, як я вас розумію, є така банальна фраза, яку дуже часто говорять. Ну не треба. Просто нормальне ставлення. Наприклад, сказати, я дуже вам вдячний. Там. Ну, ніхто не каже, знаєте, не треба там робити якісь такі стереотипи, там п'єдестал, прям. Вони не потребують цього.
І точно не потрібно жаліти, каже Павло Молчанюк. Зрештою, спілкування з військовими нічим не відрізняється від звичного повсякденного спілкування з рідними чи знайомими.
Треба руйнувати цей стереотип, що військові, які приїжджають з фронту, вони там якісь не такі люди. Да, вони трошки змінились, це правда. І сім'ї мають це розуміти. Тобто вони вже не будуть тими, ким були. Але повірте, вони як любили дітей, як любили жінок, нічого не змінилось. Просто в них трошки стали моментами гостріші якісь реакції, у них, наприклад, відчуття справедливості трошки більш загострене. Ці моменти треба просто якось розуміти і не загострювати на них питання. Тобто намагатися толерантно, спокійно, якось, як то кажуть, своїм теплом подолати можна все.
Елементарна повага, вдячність і щирість – головні принципи при взаємодії з військовими, каже Павло Молчанюк. Вірить, що війна закінчиться перемогою України, і захисники і захисниці ще скажуть своє вагоме слово при відбудові країни.
Все одно війна колись закінчиться, і я хочу вірити, що ми переможемо по-любому, але як далі відновлювати ту країну, ми можемо або цих людей взяти, соціалізувати, і вони, повірте, це буде велика рушійна сила, бо хлопці, які повертаються з фронту, повірте, як правило, це зовсім не ті хлопці, що хочуть сидіти вдома, лежати на дивані. Повірте, це активні хлопці, які, якщо буде дозволяти кому здоров'я, повірте, вони дуже багато чого можуть для цієї країни зробити.